Сама процедура виглядає дуже просто, вводиться трансназальний зонд і практично протягом доби двадцять чотири години відбувається моніторинг рефлюксів, які даний метод визначає як за кількістю, як за характером, вони можуть бути кислі, не кислі, можуть бути газові, змішані, і за висотою у випадках позастравохідних скарг при рефлюксній хвороби. Це такі скарги, як осиплість або охриплість голосу, першіння в голос, в горлі, відчуття кислого в роті, неприємні відчуття за грудкою по типу глобуса, відчуття, що по стравоходу щось іде, або їжа якась відчувається, або навіть рідина. Тобто в таких випадках дуже важливо пройти не тільки ендоскопічне обстеження, при якому можуть бути не виявлені причини цього стану пацієнта, а саме пе аш-імпедансометрію. Пе аш-імпедансометрія абсолютно безпечна для пацієнта, дуже легко переноситься. І для того, щоб це було дійсно так виглядало для пацієнта і так відбувалося, у нас в універсальній клініці «Оберіг» створені найкомфортніші умови для цієї процедури.